Доброго дня всім! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні три рівно роки, як ми ось заїхали, купили будинок і почали трішки облаштовувати територію. Мені хотілося показати вам, от як деякі рослини виглядають за три роки, тому що я вам, коли показую, мене не видно, кажу лише певно, <laughs> ось це називається співведучий, а ще є співоператор. Отож, погляньте, будь ласка, це міскантус зебрина. Ось він пересаджений був вже, звісно, не таким там маленьким, не з П дев'ять. Але ось яких розмірів він досягає. Там як в мене метр п'ятдесят вісім, то ось, будь ласка, побачите висоту цього злаку. Ось хочу показати вам бузина, бузина Мадонна, ось таким листком варігатним. Вона взагалі була посаджена ось таким, мабуть, відросточком з П дев'ять. І вона вже стрижена. Посаджена була два роки тому, тому за, так не можна казати, що три роки тому, ну, скажімо, все було посаджено. Посаджено все було поступово. Через те я вам хочу показати лише те, яке має ось такий зріст. Фантастичний зріст. Дуже гарно розрослися, ось вони вже зелені зараз колір, втратили свій білий. Це є гортензія Анабель. Теж були посаджені, ну, такими, як ми завжди саджанці звикли бачити, там однорічні. Ось набрали яких уже габітусів ось ці кущі. Ну, пішли далі. Покажу вам ще щось. Підемо? Ось ця територія була, мабуть, однією з першою зроблена. Чому? Тому що хотіла відгородити город і ось таку клумбочку зробила, вона такою хвилькою йде. І посадила там, ну, туї, це Gold Smaragd. Вони були, звісно, вже такі, сантиметрів тридцять. Не були дуже маленькими. Але хочу вам показати, завжди розповідаю, будлея. Ось ця будлея була посаджена не, не те, що з П дев'ять, це були, ну так би мовити, касетна розсада. І ось вона вже два з половиною роки. Цього року вона взагалі змерзла повністю. Я її вирізала під нуль. Ось погляньте висоту цих кущів. Вони майже десь до трьох, ну, два з половиною метра точно є. І погляньте, які ще ось великі такі габітуси. Ось таких два кущі.
Ось як воно цікаво квітне. Я все хочу, Ніка, тобі <laughs> метеликів тут запросити, але думаю, чому їх нема. Можливо, те, що цього року воно все почало квітнути раніше, якийсь є теж період, коли метелики, ну, розмножуються інтенсивніше. Ось погляньте, якщо, наприклад, відквітає ця гілочка, ми вирізаємо і по боках, от знову, бачите, видає, от майже з кожної пазухи йде гілочка, яка буде квітнути. Тому це такий довго-довго тривалий період. Ось цю рабатку хотіла показати. Я її взагалі створила восени. Тут не було нічого, лише полуниця росла. Ось як наростають гарно англійські троянди. Вони швидко ростучі, але їм потрібно опору. Обов'язково, бо вони будуть ось так розпадатися. Ну, а гортензії, ну, звісно, гортензії волотисті так швидко не наростають, тому що вони з живця. Але ось цьогоріч вже буде квітнути. Ось троянди, троянди. Трояндова клумба була закладена два роки тому восени. Ось там навіть місце є. Ріс горіх тут такий величезний, ми його забрали і накрили агроволокном і посадили троянди. Ну, бачите, трішки хворіють, чайно-гібридні вже полисіли і оброблені декілька разів, але ось погляньте ще на це дерево, я хотіла показати. Це катальпа. Катальпа має дуже величезну силу зросту. Ось це теж два роки, ви погляньте на стовбур, як він вже потовс, який став уже він міцний. Це була звичайна така, от, ну, буквально сантиметрів шістдесят рослинка. І як він швидко, це, рослинка ця швидко наростає. Тобто, якщо щось прикрити, ось як город в даному випадку, будлея, катальпа, ну і там хвойні для того, щоб восени, ну, все-таки і взимку було теж гарно. Ось бачите, як пишно ця територія виглядає завдяки е, масиву посадок з ехінацей. Ось ехінацеї, якщо це ехінацея лікарська видова, вона теж доволі має, от бачите, я вже поки біля лілії була, то вже й <laughs> підмастилася. Ну нічого, то все для краси. Як там в Індії ж використовують хну для покраски, так і в нас. Отож, подивіться уважно, яка вона доволі висока, ця, цей багаторічник. Його можна формувати навіть у таких міксбордерах, щоб прикрити щось. Ось, наприклад, поряд Це війник, ой, перепрошую, куничник Карл Форстер. Ось як він зараз виглядає, це холодноростучий злак. І це означає, що він дуже рано почав вегетувати весною. І зараз вже має колосся, коли, наприклад, міскантуси ще навіть не квітнуть, і пенісетуми теж, ну, можливо, там якісь ранні сорти. Ось можна дуже гарно їх поєднати. Карл Форстер, куничник, і ось цю ехінацею, і створити такий мікс-бордер, який навіть прикриє вам ось паркани якісь там неприглядні, ну, будь-який варіант, або навіть клумби, квітники в таких природних стилях. Ну, те, що я планую, наприклад, ось зробити там на тому квітнику восени, дасть Бог. І знову ще раз на катальпу хочу звернути увагу. Тут росла два роки тому, ми забрали аличу. Ну, знаєте, алича, вона все тут сміття постійне було, тільки прибирання. І ось знову подивіться, це теж, ну, можливо, трішки вище вже була, коли куплялася. Ну, хай буде, це було десь метр. Але якось та ріс гарно. Ну, її формувати теж, можливо, потрібно для того, щоб вона крону мала. Але можна і відпустити взагалі в таке вільне плавання, вона піде. Ось яка гарна бірючина, бачите? Вона теж е, може зростати деревом. Тому це теж з П дев'ять. Ось буквально за два роки, тому що так, перший рік було посаджено зовсім мало. Наприклад, на цій клумбі перший рік тут тільки висадилися іриси, нарциси і, по суті, ось там вейгела. І все. Все вже саджалося, скажімо так, якщо це було в серпні, то вже навесні ось йому аж буде цьому посадженому в основному три роки. Ось погляньте, який за габаритом, ви мене питалися, ну, багато хто хотів це пижмо. Це пижмо також є немаленьким, воно не карликове, воно більш-менш високе. Ну, його потрібно в якійсь мірі, я трішки зв'язую, для того, щоб воно то тримає себе, якщо чесно, але ну, навіть якщо і відквітло, то воно виглядає в якійсь мірі теж декоративно.
Наш постійний супроводжаючий.
Руки теж доволі потужні, це є пенісетуми, але вони більш такі, знаєте, розлогі, так як куничник тримає сам себе, то пенісетум його потрібно, ось я знову, бачите, ось заплітала таким чином, щоб він не був такий, ну, на доріжку не вивалювався. Але він, він теплоростучий, тому ще ніяких суцвіть немає. Але восени, коли куничник вже стане більш такий неприглядний, ось пенісетуми зіграють саму важливу роль. Так, що я ще хотіла вам тут показати. Ой. <laughs> Ось, це вон верба, верба пендула, яка буде формувати свою крону. Але тут, скажімо так, тут штамп був певний заявлений. І, ну, не знаю, когось наростає, можливо, вона швидко, їй вже півтора року, але я постригла, трішки-трішки почала вона формувати. А, до речі, погляньте, який плактикадон. Плактикадон теж є карликовий. Але цей плактикадон, він високорослий. Тому якщо саджаєте його, ну, саджайте його десь, ну, на середньому плані, щоб він не заважав, ось так, як мені заважає ось тут проходити. Ось така чудова, бачите, квіточка. Теж з насіння можна виростити дуже легко. Вони є білого кольору, а є ось такого синього кольору. А щодо хвойних, до речі, ну, хвойні зростають, шкода, не так швидко. Але е, ось цей кипарисовик, ні, це не кипарисовик, це ялівець алюмі. Ось, я не буду стверджувати, підпишу, якщо знайду я його. Ось теж П дев'ять. Ви, ви знаєте, які рослини з П дев'ять. Але ось як вже гарно теж, цю крону я ще не застригала, їх потрібно застригати, щоб вони були такі більш компактні. Ось теж за два з половиною роки, а може навіть і за два, ось так він наріс. Ну все, пішли далі. Ось якщо взяти церцис, це церцис канадський. Він теж був посаджений, ну буквально ну, сантиметрів двадцять однією гілочкою. Ось подивіться, як гарно формує це дерево само себе. Тому навіть якщо ну, обрізкою можна, якщо є місце, можна навіть і не заморочуватися з обрізкою. Ну, а крім того, весною дуже гарно квітне. Тому теж швидко зростаючі, дякую, швидко зростаючі рослинки. Ну, а тут ось сформувала ну, такий бордюр з пухироплідників. І по черзі їх, бачите, це діаболо з чорним листям, це лютеус. І ось вони, якщо зімкнуться, ну хоча б, скажімо так, близько один до одного наростуть, їх стригти потрібно, буде гарна така огорожа. Ну, тут малині. Потрібно буде якось це питання вирішити, тому що тут, дивіться, який гарний це ясенолистий клен варієгата. Ну, я хочу його ще вище підняти і сформувати тут шапочку, але прийдеться, певно, малину трішки посунути. Малину теж саджали однією з першою. А тут такий бордюр, який буде з бірючини варієгатної. Теж застригатися буде, тому малину прийдеться точно посунути трішки. Так, що вам ще показати таке з Ось оцю лілію. Я завжди вам кажу, що це лілія дерево. Погляньте, ось я біля неї. Вона мою висоту бере. І, до речі, вона саме пізніше квітне зі всіх лілій. І ще одне хочу зауважити, що лілії можна пересаджувати навіть у квітучому такому стані. У мене хто дивиться мій канал, можливо, помітив, що тут була одна лілія. А дві таких самих росли ось там при вході. Але я їх квітучими з цибулиною викопала і ось зробила такий масив. Масив із лілій. Ось як цікаво. Ще, якщо чесно, але пригадала, що цей клематис ломеніс, е, я його купувала того року. Того року весною. Він дуже довго сидів, такий маленький, нещасний, але подивіться цьогоріч, як він отарка, яка доволі висока. А це, ну, це співавтор, це ведучий і, і так далі. І той, хто е, допомагає мамі. Ось як гарно розрослася теж. Е, ні, це, мабуть, було все-таки С один, не П дев'ять, це було С один. Ось це сосна мугус. Подивіться, як вона формує себе ось такою, ну, так би мовити, більш лежача вона. Ось там так гарно е, свої гілки. Ось навіть я бачила, що вистригають їх. Покажи. Я бачила, що вистригають ось деякі гілочки, і видно ось ці цікаві такі структурні гілки. Тому хвойні, особливо гірські сосни, можна легко формувати, ну, робити щось таке гарне з них. Це рослина така вербена бонарська. Ну, нам, е, не знаю, як там буде чути, якщо чесно. Нікусь! Давай тихенько, добре? Добре? Вона так тішиться Настею. Отож, можна дуже гарно теж з куничником поєднувати ехінацею і ось ем, вербену бонарську. Вони, так би мовити, ну, такими будуть йти, як сходинками у зрості. Ну і гарно виглядати в таких природних клумбах. А погляньте, ось який гіленіум. Але щоб мені підійти до нього, то треба теж відійти. Ось гіленіуми є і карликові. Але ось цей гіленіум, він є високорослий. Це ще він не має своєї потужності, він пересаджений. Він може і вище мого зросту бути. Але подивіться, якщо це масивом, ось це виглядає дуже-дуже гарно.
От ви мене запитуєте за гальтонію. Гальтонія є невибагливою. Це цибулькова, невибаглива, зимостійка, викопувати не потрібно, але вона теж не є з низькорослих. Вона доволі має високі такі стебла, але які не ламаються і не падають ні від вітру, ні від чого абсолютно. І ось погляньте, який екземпляр ця юка тут була. Коли ми придбали, так, ця юка тут була. От подивіться, яких розмірів можуть досягати юки. Це не чиста юка. Ось таке враження, що ми десь на Середземномор'ї, правда? Тому, ну, я сьогодні вам так коротко намагалася показати, як зростає все, який темп зросту. Я розумію, це все відіграє роль і ґрунти, і полив. У мене ґрунти, скажімо так, не є багатими, але є не, не є бідними, середніми, але ще скажу такий один нюанс. Дуже часто ви знаєте, що на новині, як так би мовити, ростуть рослини краще. Тут нічого не було посаджено, тому вони зростають, можливо, ще й тому, можливо, догляд. Тому всім бажаю гарного дня, миру і до нових зустрічей.